У книзі Мойсея «Буття», розділ другий, пункти десятий чотирнадцятий, написано: «І річка з Едену виходить, щоб поїти рай, і звідти розділюється і стає чотирма початками. Імення одному – Пішон, оточує він усю землю Хавіла. Ім'я другої річки – Гіхон, вона оточує весь край Етіопії. Ім'я третьої річки – Тігр, вона протікає на сході Ашуру, а річка четверта – вона Ефрат. А що сучасна географія каже нам про згадані у Старому Заповіті ріки, котрі поїли рай? Подивіться на карту і переконаєтеся, що Тігр і Єфрат аж ніяк не створені внаслідок розділу на рукави однієї великої ріки. А навпаки, Тігр і Єфрат є притоками, тобто зливаються у велику ріку Шат-ель-Араб, що впадає у Перську затоку. Ще цікавіше щодо річок Пішон і Гіхон. Богослови вважають, що Пішон – це індійський Ганг, а Гіхон – це африканський Ніл. І такі переконання існували століттями. А я взагалі не можу уявити того, як могли ріки, що нині протікають на різних континентах, колись утворитися внаслідок поділу однієї ріки на рукави. Таке неможливе. Просто зацікавлені шукали ріки, течія котрих ділилася на кілька річок, а таких є небагато. В більшості випадків навпаки. У великі ріки впадають притоки, і вони стають ще більшими. І запевняю, що у межиріччі нинішніх рік Тігр і Єфрат поділу однієї ріки на чотири початки немає. А от дельта Волги мені дуже нагадує географію земного раю у Старому Заповіті. Адже саме повноводна Волга ділиться на багато рукавів. Тим більше, що у деяких середньовічних літописах ріка Волга згадується під назвою Ра. Можливо, це означало рай-ріка, або, нагадаю, що в давньоєгипетській релігії Ра – це бог сонця, творець світу. То, схоже, назва ріки походила від слова рай або від імені Бога. Також дивує таке, чого назва ріки Тігр однозвучна з назвою тварини, яка не проживає на тих територіях, де знаходиться нині згадана ріка. Тигри – це тварини Східної Азії.
То, може, біблійний Тігр протікав не в тій місцевості, де тепер. Крім того, зверніть увагу, що все ж таки назва ріки російська Тігр, а не Тигр.